Добрий день, мене звати Радченко Софія і дозвольте мені презентувати мою роботу. Моя робота має тему «Сучасний стан води і головні проблеми водних ресурсів Озерянського старостинського округу». Я вихованка гуртка «Юні охоронці природи», а також я учениця восьмого класу Озерянського З С С О перших-третіх ступенів. А наша мета – визначити сучасний стан водних ресурсів Озерянського старостинського округу, також розробити рекомендації щодо їх покращення, а також збереження, і проаналізувати якість водозабезпечення мешканців на даній території. Також під час дослідження виконувалися такі теоретичні і практичні завдання, як, наприклад, дослідити територію, де знаходяться джерела води, також проаналізувати стан водних ресурсів, провести моніторингові дослідження вмісту нітратів і загальної твердості води в джерелах масового водопостачання і отримані результати порівняти з Г Д К. Г Д К – це гранично допустима концентрація, також визначити вплив забруднення на живі організми і також знайти засоби зменшення господарської діяльності на водойми. Чому взагалі тема якості води актуальна в наш час? Взагалі, як нам відомо, людина складається на сімдесят п'ять відсотків із води, тому, в принципі, вона нам необхідна для нашого ж існування. Крім того, завдяки їй оздоровлюють, завдяки їй лікують, вона бере участь у важливих процесах життєдіяльності нашого організму. Проте, якщо вона буде неякісна і непридатна для харчування, то, звичайно, що вона буде мати у своєму складі велику кількість інфекційних захворювань і, звичайно, шкодити нашому здоров'ю. Крім того, нам відомо, що вода виводить із ладу пральні машини, також після неї у чайнику залишається велика кількість накипу, і ми можемо лише уявляти її вплив на наш організм. Крім того, за даними Всесвітньої організації здоров'я ВООЗ, було виявлено те, що саме найбільше на наш стан здоров'я впливає недоброякісна вода, яку п'ють люди, і нераціональне харчування. Якщо говорити про навколишнє середовище, яке також впливає на наш організм, то взагалі на даний час вся прісна вода вона є забрудненою. І, крім того, більшість підприємств викидають свої відходи саме у воду. І ми можемо зробити висновок, що тема якості води є доволі таким гострим питанням для людства двадцять першого століття і тому є актуальним. Ситуація водних ресурсів Озерянського старостинського округу. Озерянський старостинський округ знаходиться в Чернігівській області Прилуцького району, тобто це лівобережний лісостеп. На даній території розміщується понад шістнадцять водонапірних башень і триста колодязів, із яких діючими є лише сімдесят сім. Також мешканці користуються свердловинами при відсутності центрального водопостачання, а також колодязями. В центрі села Озеряни розташовувався ставок Озерянка, але вона з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятих років пересохла зовсім. Висихають болота, висихають також верби, вісімдесят відсотків із них через те, що зменшується рівень води у річках.
Через активну землегосподарську діяльність до колодязної води, а також до підземних вод потрапляє велика кількість нітратних і фосфатних добрив, і вони роблять воду непридатну для харчування, також непридатну для напування худоби чи, наприклад, для організації рибного господарства. І ми можемо зробити висновок, що воду на даній території потрібно досліджувати. Також аналіз водних ресурсів на даній території. Нами були проведені дослідження водних ресурсів Озерянського старостинського округу і проаналізована прозорість, каламутність, кольоровість, смак, запах води, також концентрація сульфат і хлорид іонів, а також загальна твердість води методом титрування. Також були проведені дослідження водних ресурсів села Озеряни Варвинським лабораторним відділенням Прилуцького міжнародного відділу Чернігівського обласного лабораторного центру МОЗ України. Поговоримо про залізо у воді. Взагалі, за дослідженнями з дві тисячі дев'ятнадцятого до двадцять третього років було виявлено перевищений вміст заліза у Варвинському регіоні, а саме одна ціла дві десятих до однієї цілої дев'яти десятих міліграма на дециметр кубічний, що перевищує державно-санітарні правила і норми нуль цілих три десятих міліграма на дециметр кубічний. Також наявна велика кількість заліза у свердловинах, а також у підземних водах. Хоча, в принципі, ця кількість вона не дуже то й впливає на наш організм, але все-таки перевищення є, і це факт. І взагалі, як мешканці можуть, можуть самі зрозуміти, що ось залізо наявне у воді? Це за металевим присмаком у роті, також за рудим осадом, який з'являється у склянці води, нібито чистої води, якщо ми поставимо її на свіжому повітрі. А також коли, наприклад, кольорова, кольор, кольоровий одяг, він знебарвлюється після прання. Також вплив перевищеної норми нітратів і фосфатів у воді. Взагалі, найбільше перевищення наявне у колодязній воді, а також у підземних водах. Саме були такі чотириста сорок два міліграми на дециметр кубічний, сімдесят п'ять цілих одна десята, сто вісімдесят п'ять цілих шість десятих, сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих міліграма на дециметр кубічний, що, звичайно, є перевищенням. Також, якщо нітрати і фосфати вони потраплять до річок, то станеться активне цвітіння водоростей, а вони живляться киснем. Киснем живляться живі організми, які знаходяться у річці, наприклад, ті ж риби, і вони будуть гинути через те, що їм бракуватиме кисню. Також велика кількість неорганічних цих речовин знаходиться і у великій кількості гумусу. І взагалі, якщо маленькі діти чи малюки, вони будуть пити цю воду, яка непридатна для харчування, або люди, які хворі на анемію чи серцево-судинні захворювання, у них можуть статися прояв гіпоксії гіпоксії чи, наприклад, онкологічних захворювань. Це, звичайно, дуже погано. Ось ми можемо подивитися на фото, які це підтверджують. Ось і показники твердості, каламутності і кольоровості води. Каламутність і кольоровість води видно неозброєним оком, також видно значний осад і найбільше перевищення у колодязній воді, а також у свердловинах. Також наявна велика перевищений вміст загальної твердості, який, який ми перевірили методом титрування, найбільше наявне перевищення у колодязній воді. Ось. І ми можемо також подивитися на фото дослід, дослідей. От також каламутність води, прозорість води таблички, таблиця інтенсивності запаху води села Озеряни, визначення карбонатної твердості води методом титрування. Тут розповідається, як це все виконується. І підсумуємо стан водних ресурсів Озерянського старостинського округу. Ми можемо зробити висновок, що всю воду на даній території потрібно профільтровувати, адже вона не підлягає державно-санітарним правилам і нормам. Також ось знову ж таки фото. Ми можемо подивитися інші досліди, також підтвердження моїх слів і шляхи вирішення проблеми. Взагалі тридцять п'ять відсотків населення користуються механічними фільтрами, які очищають воду від каламутності, від твердого залишку, від запаху, смаку, але не очищають від нітратів, фосфатів і фтору. Фтор також міститься у воді. Тому ми можемо зробити висновок, що в принципі механічні фільтри вони не дуже то й підходять для даної території. Ми можемо користуватися, наприклад, зворотнім осмосом. Це такий процес, під час якого вода під тиском потрапляє в одну зі сторін напівпроникної мембрани, вона там очищується, всі мікроелементи, які в ній знаходяться, залишаються там, і вона вже на другу сторону напівпроникної мембрани виходить очищеною і профільтрованою. Це підходить якраз таки, якщо вода забруднена нітратами, фосфатами, залізом двовалентним або тривалентним у невеликій кількості. А, наприклад, кількість фтору у нашому організмі ми можемо зменшити, якщо будемо користуватися зубною пастою, яка не містить у своєму складі цей хімічний елемент. Також, взагалі, можна додати те, що якщо просто люди будуть не вести таку активну земногосподарську діяльність, то і нітратів, і фосфатів буде менше у водоймах. Це також. Також є економічні, правові і соціальні вирішення проблеми. Економічний полягає у виділення коштів державою на побудову більш нових, більш глибоководних артезіанських свердловин. Правовий полягає у державно-санітарному контролі за дотриманням правил водокористування, а, наприклад, уже соціальний полягає у, можна сказати, активізації відповідних знань у населення, також це екологічний всеобуч, і також акції, наприклад, і чиста вода запорука міцного здоров'я, чи, наприклад, чисті прибережні смуги, чисті ставки – це безпека купання. І можемо зробити висновок, що ми визначили сучасний стан водних ресурсів Озерянського старостинського округу, також розробили рекомендації щодо їх покращення, а також збереження. І, звичайно, що ми також Проаналізували якість водозабезпечення мешканців на даній території. І на цьому все. Дякую. Кінець. І дякую ще раз за увагу. Бережіть себе.